Вітаю вас, друзі! Я несу Angel Face, щоб порадувати Машу, яка моя майстриня з манікюру. <laughs> Хочу підправити їй носика і трішки помаду. Цій ляльці вже дуже багато років, якщо точніше, то 42. У мене вже є новенький манікюр, тому можна допомогти ляльці. Мені так пощастило з Машею. Це так класно, що можна піти зробити манікюр і ще й взяти ляльку. <laughs> Не знаю, чи класно Маші, а ось і результат. Ми підібрали максимально схожий відтінок. Персейка спала, коли я повернулася, щоб знімати огляд, тож я вирішила вам її показати. Я не знала, що вона потім прийде. А як же ж без неї і без Амурки? Якщо ви дивитесь мої відео, щоб побачити котиків, то раджу вам підписатися на TikTok Риба Кіт. Там все про котиків. Ви запитували у мене про книжечки, які я маю. Зараз я вам їх покажу. Мені їх надіслала Сюзанна, бо я не осилила нову пошту в Америці, тому для мене покупки з Амазону або ж з eBay це дуже проблематично. Ці книжки – це справжні енциклопедії, вони дуже-дуже важкі. Ну, а тепер до огляду ляльки. Он вона лежить на найвищій поличці. Навіть не поличці, а на шафці. Ця лялька входить до серії «Ляльки світу», а саме колекція принцес. Тож перед вами принцеса Японії. Лялька вийшла в 2003 році. Коробочка дуже гарна, блістер прозорий, і мені так шкода було її відкривати, ви б знали. Але чого не зробиш заради вас, дорогі мої глядачі. Мої друзі дуже здивовані, що цей канал вже має таку кількість підписників, тому що вони думали, що у нас в Україні з лялькарів, колекціонерів хіба я і ще якісь три бабусі навіжені. Ну, це з їх слів. Не знаю, якому колекціонеру належала ця книжка, але він тут відмічав ціни, за якими придбав ляльку. І уявіть мій шок, коли я бачу ось це. Ну, там переважно всі ціни 17-18 доларів за принцес світу. Хочете, я вам більш детальніше покажу цю енциклопедію, і ми подивимося, які ще ляльки випускалися в рамках цієї колекції принцес. Я сподіваюся, що YouTube мене не заблокує.
Таких дівчат я бачила в продажу, але у мене жодної немає з цих двох сторіночок. Ці аксесуари – це щось неймовірне. А тут відразу три мої хотілочки. Це принцеса Ірландії, принцеса Індії, а також принцеса Китаю. У мене є ця лялька, принцеса Португальської імперії, але вона без коробки. Так само, як і принцеса вікінгів. Також вона у мене без коробочки. А в принцеси Англії скінтон голови наскільки світлий, що він відрізняється від тіла. Дуже аристократична лялька. Я маю цю принцесу стародавньої Греції, мені здається, вона трошки на мене схожа. О, тут у нас дуже рідкісні дівчата. Щось на дуже багатому. А оцю імперську ляльку можна використовувати як ляльку вуду. Напишіть в коментарях, хто вам сподобався найбільше, а також хто у вас вже є. А якщо прочитати цей текст, то можна дізнатися багато нових японських слів. Наприклад, слово ханамі, яке означає щорічне милування квітучою сакурою. Або ж слово чаною, яке означає мистецтво чайної церемонії. Тут зображені інші принцеси з серії. Мій скарбе, мій скарбе, колись ти будеш моєю. Ой, а що це я? Давайте подивимося, що у нас є в коробочці, крім самої ляльки. А тут ще є підставочка, паспорт і сертифікат. Паспорт? Ніколи не мала ляльку з паспортом. Цікаво, тут сказано відкрити тут, щоб дістати паспорт. Ну, я спробую відкрити тут, але це не так легко. Коробочка трішечки рветься, якщо таким чином це робити.
Якось вона там дуже міцно була закрита. Ну, або я її відкриваю якось по риб'ячому, if you know what I mean. Я не обрізала такі моменти, саме через це відео дуже довге, 20 хвилин. Тут у нас сертифікат аутентичності. Так, це справжня лялька Барбі, принцесяча колекція. Анкетка, брошурка, ну це не цікаво, не цікаво. О, паспорт. Ось це цікаво. А для чого він, можете мені пояснити? Я так подивилася, там порожні сторіночки. Це для власниці ляльки, чи брати ляльку з собою і відмічати країни, де вона побувала. Не зрозуміла я. Підставка дуже гарна, вона такого біломолочного кольору. Можливо, колись була дуже-дуже білою, бо я дивлюся, що цей прозорий пластик вже не дуже прозорий, але дуже гарненька. Тут голова ляльки закріплена до прозорої подушки з пластику, щоб не зіпсувалася зачіска. І вона мені дуже нагадала таку традиційну подушку японську у формі валика або напіввалика. Раніше виготовляли навіть з дерева таке. А можливо, і зараз хтось на такому спить. Принцеса в усій красі. Їй пасує голова і під нахилом, і рівненька, і не дратує мене ні в якій позиції. Дуже вдала лялька. Цей молд обличчя називається Лея. Він дуже ніжний, має такі пухкенькі губи. У нашої принцеси традиційний японський макіяж, дуже гарні очі зі стрілочками. І зверніть увагу на лінію волосся. Там, де немає прошивочки, то вирішили зробити волосинки намальованими. Дуже гарно виглядає, це я показую дуже близько.
А здалеку це виглядає ще природніше. Мателу повністю вдалося відтворити традиційну зачіску. Ці лінії прошивки спереду голови і позаду, це називається мис, якщо я не помиляюся. А можливо, ви знаєте цю спеціальну назву для зачіски. Ну, виглядає просто вау! Я знаю, що є майстрині, які можуть допрошити в цьому місці ще волосся. Я не ризикую залазити туди і дивитися, яка там прошивка, але зачіска класна. Вже резиночка, звісно, не тримається. О, добрий вечір. Тут у нас Держамуркоконтроль прийшов. Перевіряє все на якість. Ви теж, коли на неї дивитесь, в цьому моменті стається, вона каже: поклади, поклади. Ну от як робити огляди в такій атмосфері? Одна верещить, інша приходить тут, наводить свої порядки. Це взагалі не кішка, а сурикат. Ну от, бачите? Так, спроба номер 2. Мені ще потрібно вам показати детальніше це неймовірне вбрання. Угу. Ну, або не показати. Що ж, милуйтеся тоді цією неймовірної краси кішкою. Кімоно надзвичайно яскраве, тут дуже багато кольорів, але якимось чином вони поєднуються між собою. Мені подобаються ці східні мотиви. Обі на цьому фоні виглядає дуже контрастно, зелено-салатового кольору з квіточками. Він прикрашений декоративним жгутом білого кольору, позаду липучка.
Кімоно ще має маленьку стрічку поясок і також має липучку. Якщо ви ще не заснули, давайте дивитись далі. Моя лялька має жовті сліди на руках. Там, де були резиночки, вона засмагла. Я вам покажу, як можна позбутися цього. Тому це відео таке довге і вийшло, тому що покажу тут ще процес. Можливо, комусь він стане в нагоді. Інша рука теж пожовтіла, але не так сильно помітно. Мені стало цікаво, що ж там під кімоно, і ніжки трошки пофарбувалися. Мені здається, що це від кімоно. Щодо взуття, ви вже таке бачили на огляді японської Барбі. Воно добре сидить. А ось і вона, лялька з мого першого огляду на Ютубі. Шкода, що ця лялька-принцеса і не має шкарпеточок. У них є ледь помітна різниця, але виглядають майже однаково. Трішки відтінком відрізняються. Подивіться, наскільки вона нижча за Кіру. Це тому, що ця принцеса на молді тіла Teen Skipper. Кімоно у нашої сьогоднішньої принцеси мені подобається більше. Але чомусь у неї немає навіть каблучки. Мабуть, тому що лялька була випущена вже після 2000-х років. А золотий обі виглядає, як на мене, значно цікавіше і здається, що принцесі такі золоті елементи пасували б краще. А от у зачісці Кіра значно програє.
Чий молд вам подобається більше? Як ви вважаєте, чи дуже помітна різниця між ляльками 90-х і ляльками 2000-х? Напишіть вашу думку в коментарях. Зробила коротеньку фотосесію, а тепер покажу вам, як позбутися жовтого кольору на ляльці. Що для цього потрібно? Найсильніший окиснювач, який ви знайдете. Ну, у мене 12%. Ще потрібна плівочка і сонячна погода. І оці двоє не дуже потрібні. Тобто потрібно покласти ляльку на плівочку, нанести спонжиком цей окиснювач, але, будь ласка, користуйтеся рукавичками, вони захистять вашу шкіру рук. А потім потрібно передати привіт сусідам, які вже вітають вас з новою лялькою. Ага, саме так вони й думають. Це я вам хотіла показати результат. Побула вона на сонечку один день. І я бачу, що вже можна діставати її з плівки. Подивіться, чудовий результат. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім цьомки і до наступних зустрічей. Бувайте!